Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про навчання в Академії характерництва і про ті знання, які я вам можу передати. Значить, коли я написав книжку «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа», то там є дуже багато різних практичних вправ. Ну і взагалі це дуже така практична, прикладна книга, в якій багато чого можна використати в своєму житті. І тут до мене почали звертатися люди і казати, що ну давай навчиш, або навчи, або якісь курси, ми хочемо навчитися, ми вже бачили такі курси, багато хто навчає, а в тебе от унікальна якась історія, яка, ну, її ніде її немає в інших якихось підручниках і так далі. Ну і я почав після виходу книжки в 2018 році, ми заснували з командою цю академію характерництва і почали навчати. І на сьогодні вже 2023 рік, ми можемо бачити, що там є багато різних навчальних ресурсів, які можна використати. І ви можете рухатись по певним там сходинкам цієї академії характерництва. Якщо ви хочете вивчити характерницьку науку та спас, то ви можете використати наші навчальні ресурси і онлайн, і офлайн. До речі, дуже цікава історія з тим, що зараз є інтернет. Ну, раніше не було інтернету, і такі знання можна було отримати тільки або по роду від своїх родичів, або можна десь піти було навчитись конкретно до конкретної людини, поїхати колись і так далі. Зараз сучасний світ, він швидше розвивається, і в таких швидкостях вже люди, ну, починають вчитись і онлайн. Тобто є якісь знання, які можна передати онлайн, є якісь знання, які тільки вживу можна передати, плюс велика відповідальність за ті знання, тому що це все пов'язано з надможливостями людей, і тому це така важлива історія, яку треба, ну, мати на увазі. Якщо ви зайдете на наш сайт, наш сайт називається kh.org.ua, то ви там побачите, по-перше, мережу, тобто ви можете вступити в цю академію характерництва.
стати учасником. Та людина, яка ну, купить одну книжку, ну, «Козак-Характерник» або аудіоверсію, або таку версію, і сплатить благодійний внесок, зараз це десь там 500 гривень, і нам надішле скрін цієї проплати, то він стає автоматично учасником Академії характерництва, і він може розраховувати на те, що він буде отримувати знижку, і в першу чергу до нього, ну, йому будуть там писати, що де відбувається, ну, найперше. Є багато людей, які зареєструвалися в академії, але благодійний внесок не сплатили, і вони не з'явилися на сайті. Тому от всі, хто це зробив, або доведіть це до якогось там логічного завершення, або якщо хтось сплатив і він не є на сайті, то напишіть мені особисто, і ми це питання вирішимо. Тому що після учасника є наступний рівень – це послідовник. Послідовник – це людина, яка пройшла якийсь семінар. Я маю на увазі вживу, ну, семінар. Не просто там, ну, прослухала всі мої семінари, які можна онлайн, там прочитала книжки або прослухала книжки, а вживу ми зустрілися і ну, ви бачили, і я зміг якийсь імпульс, якісь стани передати вам, і ви, ну, вже це маєте. Ми маємо такий особистий контакт. А ще нікого нема активника, це, ну, фактично інструктори. Тому що просто ми ще не розвернули ну, наші можливості, а ці можливості зараз, ну, дуже нам завадила війна. І ми можемо зараз навчати тільки онлайн. Я буду ще робити якісь онлайн прямо трансляції, там прямо семінари онлайн. Я думаю, що це можливо технічно, і хто, ну, буде бажати, то я думаю, що ми це використаємо, цю можливість. І є в мене індивідуальні консультації, з якими я там, ну дуже рідко, ну, з цими людьми я працюю, але є в мене і така історія. Так от, якщо говорити про Академію характерництва, то тут є такі різні можливості і ресурси. Ви можете отримати онлайн-курси, я їх зараз про них буду говорити, їх вже 3. Ви можете книжки скачати, і ви можете скачати певні там картини для споглядання, для того, щоб включити в собі видиво, хоча ми видиво включаємо фактично на семінарі, який називається «Корабел» вживу. Тобто це спеціальний семінар, який для того, щоб відкрити це бачення невидимого світу. І багато людей вже пройшло через цей семінар. Ну, до речі, ви можете подивитись про це на нашому YouTube-каналі, який доступний безкоштовно, і там дуже багато матеріалів, які ви можете там взяти, навчитися, і в тому числі і по видиву. Там є по крутки, по вузликовому письму, по семінару, що ми там робили, один семінар, інший. Ну, коротше, дуже багато таких доступних є знань. От. Ну, зараз я вам проговорю про наші онлайн-семінари, на яких ви можете зараз вже отримати дуже багато знань. Раніше для того, щоб навчити спасу та характерницькій науці, щоб пройти оцю гору Мамая, якщо ви бачили це зображення, ну, для цього потрібні роки, тобто, ну, більше ніж 10 років. Але зараз в такому світі ми можемо спробувати те зробити трошки раніше. Я вам можу для цього допомагати. Допомагати в тому, що ви будете вчитись на цих семінарах. Значить, перший базовий семінар у нас є. Він називається Гора МАМАЯ. Гора МАМАЯ – це такий базовий семінар, в якому є майже потроху з кожного рівня, а їх 7 рівнів в горі Мамая. Спочатку є море горя, в якому ми всі знаходимось, потім ми починаємо займатися собою і ну, переходимо на сходинку, вона називається спас тіла. Займаємося тілом. І це все я проговорю в цьому першому курсі онлайн-лекцій, який називається Гора МАМАЯ. Там 7 лекцій. І ці 7 лекцій, вони передбачають те, що ви будете знати, як йде це навчання. Так от, перша сходинка – це море горя і спас тіла. Тобто це перший у нас, ну, перша лекція – це вихід з моря горя, тому що це дуже важливий крок, і не всі люди можуть пройти цей крок. Тобто вони повертаються в це море горя і так далі. І це складна якась історія для людей вийти з моря горя. Наступне там лекція – це спас тіла. Я там даю вправи, які можна використовувати в своєму житті, там цілий комплекс. Це базовий комплекс. Потім на семінарах ми це вдосконалюємо. Далі спас правди і родовід. Там є теж багато правильних таких речей, які потрібно знати. Потім йде лекція, яка називається «Спас сяйва».
Потім спас снива. Там всі стадії снива, це дуже цікава техніка. Її нема ніде. Я пробував побачити у когось, хто щось таке подібне викладає, ні в кого нема так, ну, так докладно, як дійти, ну, хоча б до бібліотеки. І, до речі, всі, хто дійшов до бібліотеки, а ви там узнаєте, що таке бібліотека, на стадії вільний кінь, то я всіх запрошую до особистого спілкування, тому що такі люди мене, ну, починають цікавити одразу, які дійшли до бібліотеки. А далі йде спас стану. І сьома лекція – це спас волі і спас Мамай. Це по всім рівням ви можете отримувати інформацію. І там потроху є, ну, про дуже багато що. Це перший курс лекцій, який я рекомендую всім, базовий. Другий, я його нещодавно записав, він називається він називається «Твоя сила». От де знайти резерви власної сили, де ви бачите, що у вас витікає сила, де знайти цей стан, в якому буде успіх, везіння, добробут і так далі. І от саме про це цей курс. Зараз це дуже важливо, тому що зараз, ну, дуже екстремальна ситуація в Україні і в світі. В світі там одна історія – це стреси і такі надшвидкості, а в Україні це війна і все, що з цим пов'язано. Значить, от спас, от оцей «Твоя сила» курс, він це 5 лекцій. 5 лекцій, до яких я вас запрошую. Це перша лекція «Твої ресурси», вона називається, в якій ми говоримо взагалі, скільки в тебе ресурсів. До речі, у всіх людей ранком є однакова кількість енергії. І ми всі її витрачаємо дуже по-різному. І у всіх, у всіх. Тобто у надлюдей, у підлюдей і так далі. Просто ми по-різному використовуємо ці ресурси. Далі, ну, це називається виход з хаосу. А друга лекція – це про планування і про витоки сили. Далі це матриця сили, це ціла таблиця, яку ви заповнюєте з, ну, куди у вас утікає сила і де джерела енергії ви берете, ну, джерела сили. І ви робите таку табличку, я допомагаю, як зробити цю табличку. Далі до мрії, яким чином дійти до якихось там ваших, ну, так скажемо, з точки А в точку Б. Тобто вам потрібно знати, куди ви рухаєтесь в житті. І от цю точку Б вам потрібно знати. І от як дійти з точки А в точку Б, я там розповідаю. Або як знайти цю точку Б. Тому що якщо ви точку Б не знайшли, то ви не рухаєтесь нікуди. Щоб ви так знали.
Ну і остання лекція, вона називається «Стан спасу», де я зробив такий бонус, я описав цей стан. І ті, хто слухають цю лекцію, вони можуть вхопити цей стан і в себе його культивувати і зберігти. Або так ви прослухали ще раз, ще раз, ще раз цю п'яту лекцію, і ви можете включити цей стан спасу, це стан везіння, успіху, коли все там вдається і так далі. Там є такий заряд дуже цікавий. Це в цьому курсі другому, який називається «Твоя сила», і там 5 лекцій. І третій курс дуже важливий, він називається «Воля і доля». Це мистецтво та технології формування подій твого життя. І у нас є, ви знаєте, спеціальна гра. Вона називається «Воля і доля», це гра в Телеграмі. В ній було десь 2000 учасників. Ну, спочатку взагалі там було там 300-500, потім 2000, зараз десь 1700, 1800. І ця група робить по волі. Вчиться, ну, там є інструкція, як робити по волі. Зараз ми працюємо з Україною і війною. Тобто всі, хто долучилися, вони можуть впливати на нашу перемогу. І от ми робимо все по волі. Ну, нам виписали в Росії Путін і інші там його керівники долю нашої України. От ми її зламали, і ми робимо все по волі своєї. І ламаємо свою долю, яку нам намалювали, і їм ми малюємо долю. От. Дуже цікава історія, яка працює, і вона робоча. Так от, в цьому курсі онлайн є 5 лекцій. 5 лекцій, які називаються «Перші кроки», перша лекція. Друга лекція – це 10 виборів у житті. Ми робимо ці 10 виборів, вони трохи описані в моїй книзі «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». Але тут я докладно про ці вибори розповідаю, тому що ми всі робимо ці вибори. І ми самі обираємо, як ми живемо. А далі наступна лекція, третя, вона називається «Правда і кривда». Це дуже сильні категорії, як воля і доля, і жити по волі і долі. Так можна і жити по правді або по кривді. Тобто, потрібно жити біля правди і по правді. А кривда навкруги нас, значить, такі вихори кривди, вони нас затягують, і нам потрібно в будь-якій ситуації от до цієї правди дослухатися.
А далі четвертий – це біоритми і лінії долі. Це дуже серйозна тема, пов'язана з ритмами. Її теж ніде немає, окрім цього курсу. Я її викладу, я думаю, в наступній книзі після от Козака-характерника буде ще Козак-характерник та українські таємниці Аненербе про вже мого діда, тому що та книжка про діда Архіпа – це не рідний дід, це, так скажемо, хрещений батько, а це мій дід Денис. Тобто в мене був дід Денис, який, ну, в ім'я якого мене назвали. От, і він був розвідником, і він займався цими паранормальними штуками. Дуже багато, там спілкувався з тибетськими монахами, він всі ці таємниці Аненербе досліджував, там вони працювали з розвідшколами німецькими, там, де диверсантів готували з паранормальними можливостями. Ну і сам був не останньою людиною в цій системі інститутів, які були запроваджені в той час. Отже, це була ціла тема в Радянському Союзі, і дід цим займався, і я звідти от взяв ці ритми, вони дуже круті, і я вам рекомендую це прослухати. І далі п'ята лекція – це як формувати події життя. Тобто це фактично інструкції для того, щоб вміти цю технологію запроваджувати. Ну, до речі, ця технологія, вона, ну, вроді така проста, але вона була закрита від людей. І я її відкрив десь в 21-му році. Я не бачив подібні. Ну, є там різні, з іншого боку підходили до цього питання, до долі і волі. Тобто там Вадим Зеланд, і ще, ну, тут, ну, там багато таких речей, як ти повинен ці події робити. Але це чисто українська така тема на українських категоріях, які називаються там воля, доля, правда, кривда, які для нас дуже прості, для нашого вжитку, так скажемо, і те, що ми можемо це використовувати. Отже, я вам розповів сьогодні про те, як ви можете навчитись уже сьогодні заказати ці курси. Це можна заказати по телефону, на сайті, можете дзвонити. І ну, готуватись до вже, ну, семінарів вживу. Хто хоче цьому вчитися, у вас є така можливість. Отже, замовляйте ці курси, звертайтесь на сайт, і будемо з вами працювати, і ви будете рости по шляху до спасіння, по горі Мамая. Тому всього найкращого. Я вам бажаю, щоб у вас все, ну, вийшло, все вийшло. І до нових зустрічей. Всього найкращого.